Добрий день, любі малята! Нарешті ми з вами дочекалися е, гарної пори року весни. Е, незабаром розпочнуться роботи в квітниках, на городах, е, в садках. Люди почнуть висаджувати різні рослини. Пригадайте, малята, для того, щоб рослинам гарно і комфортно рослось, нам з вами потрібні земля або ґрунт, так? Водичка і сонечко, тепло. А так як на дворі ще холодно, то я пропоную вам зробити е, город на підвіконні. Погляньте, будь ласка, я приготувала ось такий, бачите, у мене е, судочок, ємність така ось е, з ґрунтом, з землею. Бачите, я насипала ось. Заздалегідь, малята, я замочила, бачите, у тарілочках різні насіння. Це у мене горох, це у мене квасоля, цибулька, ось бачите, яка дрібненька, це теж інша квасоля. Для чого я замочила е, насіннячка? Для того, щоб воно у водичці проросло, і ми бачили, яке зернятко буде потім гарно рости. Я приготувала лієчку з водою. У мене буде ось такий тичок, бачите, в допомозі. Тож ми розпочинаємо наше висаджування насіння. Спочатку, малята, я пропоную вам посадити цибульку. Погляньте, ось така, не дуже величка, дрібненька цибулька я беру. Бачите? Погляньте, малята, у цибульки є два краєчка. Ось тут такий, бачите, трішки закруглений і ось такий видовжений. Ось тут, де тупий носик, ось такий закруглений, тут буде проростати корінчики. А ось тут, де гострий ось такий, тут будуть зелені пагони. Тому цибульку ми будемо садити, брати будемо пальчиками ось так за е, гострий кінчик, і ось цими корінцями будемо садити у землю.
Подивіться, у мене такий судочок, який поділений на ячейки. І в них я вже заздалегідь насипала ґрунт. Бачите, ось тут. Тому ми можемо з вами вже висаджувати. Беремо цибулинку і ось так занурюємо її у ґрунт. Бачите, малята? Гляньте, малята, від того, що у мене тепло е, в ґрунті ось тут, у мене цибулька навіть без ґрунту почала проростати. Подивіться, бачите те, що я вам казала? Ось у неї з'являються зелені пагони. Тобто ми беремо за оцей зелений чубчик, який вже, і садимо у ґрунт. Продовжуємо, малят. Ось так, знову цибульку беремо. Якщо тут, бачите, оце шубка з неї злазить, уже весна, їй стає жарко. І ось так ми її розділимо. Бачите? Погляньте, малята, це теж з'явився маленький зелений пагон уже. Цибулька теж скучила за весною, і вона хоче, щоб її посадили у землю. Бачите? Ось так. Продовжуємо, малята. Беремо цибульку і садимо ось так у ґрунт. Ось так, погляньте. Ось так. Занурюємо її. Так. Ось, дуже добре. Добре. Щоб туди добавити. Ось так, малята, бачите, ми продовжуємо ось так садити. І весь мій ось так шубку теж зняла. О, погляньте. Я заповнила цибулькою увесь лоточок приготовлений. Потім я беру лійку, малята, і поливаю нашу цибульку, тому що, пригадайте, я вам казала, що для того, щоб рослина росла, у нас потрібно, щоб був ґрунт, тепло і водичка. Ось так. Я полила. І ми з вами будемо чекати, коли наша цибулька виросте і дасть зелені пагони. Погляньте, малята, у мене є ще ось така велика цибулька, яка теж хоче проростати. Але я вам пропоную зробити ще такий експеримент. Взяти скляночку з водою, бачите, таку, щоб е, в неї дуже гарно помістилася цибулька. Корінцями опустити її у скляночку. Бачите, малята, погляньте, щоб корінці були, подивіться, у водички. Отак.
Бачите, у мене цибулинка е, тримається за краєчки скляночки, бачите, вона не сідає на дно, але корінчики вже занурились у водичку. І ми з вами подивимося, чи буде у нас на підвіконні у водичці рости цибулька. Будемо за нею теж спостерігати. Так, цибульку ми з вами посадили. Ось так. Подивіться, а ось це е, лоточку, бачите, у мене теж у таких ячеєчках я приготувала ґрунт. Ми з вами будемо висаджувати е, насіння. Ось це насіння квасолі. Звичайна квасолька, яка проросла. Малята, подивіться. Подивіться, ось у мене на долонці лежить квасолинка, яка була намочена водичкою, і бачите, в неї вже з'явився корінець. Ось такий маленький корінчик. Ми будемо з вами висаджувати квасольку. Для цього нам знадобиться ось такий тичок, малята. Ми його занурюємо у ґрунт, робимо там луночку, тоді кладемо туди квасольку і засипаємо ґрунтом. Ось так, прикопуємо. Беремо наступний. Теж, малята, подивіться, я вибираю насіннячка, в яких уже проклюнувся корінець. Знову роблю тичком луночку, кладу туди квасольку і ось так пригортаю ґрунтом. І так висаджую всі насіннячка, всі-всі квасольку. Погляньте, знову взяла там, де є корінець, тому що ця квасолька, вона буде гарно проростати. А є ось такі квасольки, бачите, які навіть пролежавши у водичці, не дали корінця. Така квасолька, малята, не проросте в ґрунті. Ось так. Тому ми з вами будемо вибирати е, наступну квасольку. Ось так зробили, посадили і ось так прикрили. І так ми будемо висаджувати усі е, насіннячка, які проросли квасольку. Висадили. Наступним ми будемо з вами висаджувати горох. Погляньте, малята, горох теж, бачите, він дуже гарно проріс. Бачите, які гарні вже пагони, корінці і навіть ось зелені пагони з'являються. Погляньте, малята, ось це білий це корінець, а ось зелений це вже пагін пішов.
Ми теж його будемо висаджувати. Погляньте, ми за допомогою ось такого тичка робимо луночку, потім ми корінцем до низу кладемо туди горошинку пророшу і ось так загортаємо. Знову тичком ми робимо луночку, беремо знову горошину, корінцем біленьким вниз занурюємо і присипаємо. І так висаджуємо ось так насіннячко наше. Малята, як ми з вами усі насіння. Після того, малята, як ми з вами висадили всі насіннячка, бачите, ми з вами беремо лієчку, поливаємо. Ось так. Ось. Поставимо наш лоточок на підвіконня, на сонечко і будемо з вами спостерігати, як же наші рослинки будуть проростати і виростати. А потім, коли на дворі буде зовсім тепло, ми з вами ці наші рослинки пересадимо е, у, на наш город на вулиці. А зараз я з вами прощаюсь. До побачення! Будемо спостерігати за нашими рослинками. Отож, малята, іще раз, для того, щоб висадити город на підвіконні, нам знадобиться ємність з ґрунтом, грабельки, тичок і лієчка з водою. Розпочинаємо. А в цю ємність, у цей горщик, малята, ми з вами посадимо насіння гарбуза. Погляньте, яке воно, бачите? Ось яке. І садовити ми його будемо ось так, погляньте, втикаючи наше насіннячко, беремо і втикаємо у горщик. Ось так, малята. Ось, погляньте. Отак. У земельку. Те ж саме ви можете зробити вдома, взяти насіннячко, купити гарбуза, посадити його в горщик, а потім ви можете висадити його, коли у вас вийде розсада, проростуть це насіннячко, ви можете з батьками посадити його десь на городі у бабусі, або на дачі, або навіть біля під'їзду у квітничку. І потім доглядати за ними. А восени будемо збирати врожай і варити смачну гарбузову кашу. Ось так. Посадили, бачите?
Тепер грабельками ми загрібаємо ось так усе і поливаємо знову з лічки, тому що ми всі з вами знаємо, що для того, щоб рослинка виросла, їй потрібно тепло, земля, ґрунт і водичка обов'язково. Ось так. Сюди, малята, ми теж посадимо з вами квіточки. Бачите, ми знову з вами робимо боріздки ось такі. Ось так у ґрунті. Бачите? Ось так ми зробили. Ось такі боріздочки. Потім ми беремо насіння вже інших квіточок. І теж можемо з вами ось так у луночку. Ось так, бачите, посіять. Бачите, це інші квіточки. А коли наші квіточки проростуть у нас у групі, потім ми їх висадимо на наш квітничок на вулиці, коли буде тепло-тепло. Ось так, погляньте. Ось так. Ось ми квіточки. І теж ми за допомогою грабельок, ось так ми з вами їх присипемо ґрунтом, ось так, загребемо. Ось, погляньте, ми наші луночки, які ми зробили, боріздки, ми засипали ґрунтом. Ось так, малята, бачите? А тепер за допомогою лічки ми з вами польємо. Польємо ось так. О, бачите? Ось так. Поставимо теж їх на сонечко і будемо чекати, коли наше насіннячко проросте. А зараз, любі малята, ми з вами будемо сіяти насіння квіточок. Погляньте, у ємність з ґрунтом, бачите, я зроблю ось такі боріздки, ось так, бачите, ось так, тичочком оцим, да? Отак. Ось одна буде боріздка, ось буде друга. Погляньте, як я це роблю. Ось так. І третя. Ось так. Бачите, мої любі? Ось так. Ось я зробила. Потім за допомогою лічки я у боріздки налью водички. Ось так. Сюди.
Це для того, щоб наше насіннячко потім добре проростало. Тепер погляньте, я беру насіннячко, сиплю його у боріздки, ось так. Ось, бачите? Ось так. В одну, потім у другу, у другу і у третю. Ось так. Бачите? Ось так. Потім я беру грабельки, загрібаю ось ці боріздки, ось так. Ось так. Погляньте, ось так. Бачите? Земелькою пригрібаю, присипаю, ось так. О, і третю боріздку. Ось так. Ось. Я це зробила. А тепер, малята, зверху ще поливаю, бачите, ось так лічкою. Ось так заливаю, щоб наш ґрунт був мокрий. Ось так поставлю, погляньте, ось так ми з вами висадили насіння квіточок. І теж поставлю на віконце, на сонечко, і будемо з вами спостерігати. Погляньте, малята, ми всі наші ємності з ґрунтом і з посадженими насіннячками поставили на віконечко, на сонечко. Бачите? Тут же ми поставили і лійку з водою. Тепер ми з вами будемо спостерігати, як наші насіннячка, наша цибулька буде проростати. Будемо їх тепер поливати і чекати, коли вони проростуть. А потім висадимо все це на наш город на подвір'ї. Ось так, погляньте, отакий гарний город на підвіконні у нас з вами вийшов. До побачення, до нових зустрічей!